Бачиш, це в кладовку треба, то те, то те. Кладовку нема куди його притулити. Часом в кладовку щось поставити, а так я собі візьму його.
Ти взяв розетку, руками пошарпав і кинув, типа, що не потрібне.
Це я носки вдіну, бо ноги потні.
Ще, блядь, проскузнешся, ще будеш їхати на болері, блядь, виїде.
Ще, блядь, розчихнувся. Чекай, сапожки бери дитячі.
Ой, боже, я потім заберу.
Наташа, ондо, дивися.
Що?
Футболки, де ти кофти мені давала, доню пакет.
Ну.
І то, донь, дивися.
Добре.
Ми думали, де пакет. Диви, візьми це і сапожки ложи сюди.
І опять телемпенися, блядь.
Бери.
Ціла куча всього.
О. Наташ,
Хватить!
дивися, я Ірці віддавала цю кофту. Диви, диви, яка. Диви. Ні, я її викину. Так, дивися. Пироги взяла, біляші взяла. Ой, добренько.